У нас зараз кульмінаційний дуже важливий момент сьогоднішньої зустрічі, момент, до якого співзасновниці Українського жіночого конгресу, я знаю, що готувалися довго, не один рік до нього йшли, народжуючи цю ідею, ідею відзнаки для української жінки, яка робить надзвичайні речі. І сьогодні вперше ця відзнака буде вручена, відзнака імені Мері О'Хейген. І для вручення я запрошую на сцену співзасновниць Українського жіночого конгресу Світлану Войцеховську, Марію Іонову і Олену Кондратюк.
Щиро всім дякую, що ви з нами цілий день сьогодні, і взагалі дякую, що ви є. Тому що Український жіночий конгрес в своїй історії, заснування і своєї діяльності в найтяжчі роки а, працює саме для вас. І порівнюючи, до речі, двадцять другого листопада, сім років назад, відбувся перший український конгрес. Ми так само стояли, правда, в іншому місці. І ми росли з вами, і е, дуже сьогоднішній день і сьогоднішні дискусії відрізнялися від тих, які були сім років назад. Це правда. Тому що сьогодні ми побачили на сцені жінок-лідерок. І до, ми до, цих, до виховання цих жінок, до, до промоції ми теж залучалися. І це для нас надзвичайно знаково. Ми теж виросли і започаткували свою відзнаку. Відзнаку за жіноче лідерство і за створення умов для жінок. Ця премія, ми її присвячуємо пані Мері О'Хейн, яка була директоркою ен ді ай в Україні з тринадцятого року в тяжкі часи. І вона була серед нас україн... найкращою українкою серед українок, лідеркою серед лідерок. Вона надихала нас, вона спрямовувала нас і допомагала нам. І ми щиро всі співзасновниці вважаємо її однією з матерів-засновниць нашого Українського жіночого конгресу і громадської організації. На жаль, Мері покинула цей світ дуже рано, тому що хвороба, і ми вважаємо, що цією відзнакою ми будемо відзначати і згадувати її як одну з найкращих жіночих лідерок.
Е, та зараз я буду позитивна, ми будемо сміятися, тому що насправді Мері, е, вона, бачачи нашу імпульсивність, і що ми вже хотіли результат вчора, вона нас навчала терпимості. І ви знаєте, Світлана е, і Олена сьогодні зазначали під час своїх виступів, ми бачимо, як ви розвиваєтесь. Ми вже настільки, ну, просто радіємо, як ви зросли, і ми дуже хочемо, щоб нас було більше. Ми ціла армія, армія змін, армія позитивних змін нашої країни, і від нас всіх з вами залежить, якими ми будемо. Ми дійсно вдячні нашим партнерам, і я вам скажу, що ця нагорода нам було дуже важко обрати, тому що дуже багато звичайних жінок роблять надзвичайні речі. Ми будемо це постійно повторювати, тому що це наш з вами спільний успіх. Але е, всі застороги будуть зняті після того, як ви побачите цей фільм, хто у нас сьогоднішня переможеця.
І я сиділа на роботі, включила стрім з Майдану. Постійно лунало: треба лікаря, срочно треба лікаря, треба медика. І я сижу в своєму шикарному кабінеті на, на роботі, нічого не роблю і розумію, що отам треба медика. Я медик, я сижу тут, і я ніхіра не роблю. Оце відчуття того, що ти не там, де ти треба, це було так жахливо. То зараз у мене є відчуття, що я там, де треба. О, ау! А де наші аптечки? Ось вони. Ось вони. Позвонила таті перші місяці відкритого протистояння. Я знаю, що тата займається такмедом, я знаю, що тата допомагає з чотирнадцятого року, я лікар, я можу їй бути при нагоді. Я дзвоню, питаю: тат, я тобі треба, приходь, у мене є ящик ліків, які треба розібрати. Ну, з маленького ящика ліків <laughs> народилося це все, що ви бачите. Ну, щоб з ним, якщо що, виходити.
Ну дивись, коробки сложили.
Їдемо надавати щастя і здоров'я людям. Ой, мои девочки, мои хорошие. Что это такое за слезы? Что это такое за слезы? Все, мои хорошие. Все, мои Дякую вам, дівчатки, за все.
Подожди, ще нічого не зробили. А вона вже дякує.
Мої дорогенькі.
Привіт!
Моє сонечко.
Привіт, привіт.
Баба живая.
Живая, ура!
Жива баба.
Ура!
Мені обезболююче, щоб я ще цибулю посадила.
Не вопрос.
Мене вже за п'ять градок цибулі вже зробили.
Не вопрос, сейчас зробимо.
Частичку.
Сідай. Хоч в космос. сто десять на сімдесят.
Ну, о, а я вбралась вмирати, еге, брат?
Хоч вообще прекрасно. А, да, конечно. Да, я щас... Жителі, які там живуть, не, не мають змоги доїхати до лікаря, тому що не ходить транспорт. Бабуся, яка просто не може вийти з хати і вона ходить тільки по території свого двора. От такі люди – це, по суті, там основні ті, до кого ми їдемо. Вирішили, що ми будемо планомірно просто проїжджати села навколо. І ми таким чином проїхали ну, майже всю Київську область.
О, та, від тиску в неї є, є онуки приїхали, привезли.
Може бути холодно, може йти дощ, може бути обстріл, може бути ще щось, і ти в цей, в цей момент надаєш медичну допомогу, і ти просто перелаштовуєшся під нові умови. І оце кожного разу так, як іспит. А зможеш чи не зможеш, а зможеш чи не зможеш. Все.
Марія, ти бачила? Наташ, Наташ, люблю. М, Моя хороша, я рада, що ти жива, здорова. Все твої виступи, все, все, що ти, де ти була, біля війни.
Дякую. Дякую.
Тікали, підвали, останнє.
Спокійно, спокійно, все хорошо. Ми живі там. Я досі не вважаю, що це масштабна річ. Я досі вважаю нас такими піратиками, які намагаються щось зробити, те, що не робить система.
Добрий день, впізнали нас? Впізнали. Я трошки вас подивлюся. Мені ручку, мені тільки поки ручку.
Ми відчуваємо корисність того, що ми робимо, і це надихає на робити далі.
Давайте лежи.
Після таких виїздів ми себе почуваємо, типу, yes, ми такі молодці.
Я думаю, що вони пішли
Ні, да, ти втомлюєшся, ну ти відпрацював, ти все поробив, все подивився, всім надав допомогу. От ми зробили те, що, те, що ми повинні були зробити. Це, це круто. Це ти відчуваєш себе на своєму місці. В цій війні найскладніше було зрозуміти, що ми не будемо разом з донькою. До двадцять четвертого ми були дуже близькими. Донька в Німеччині.
Берліну вітання. Ти прекрасно виглядаєш. У тебе чудова шляпа.
Та...
<laughs> Я поняла, то у вас був шопінг.
Я усвідомлюю, да, що я не ідеальна мати, але дійсно, враховуючи, що в мене було по сімнадцять нічних чергувань, То, можливо, я не додала дітям якусь частину себе. Чим вони старші стають, тим більше ми розмовляємо. Навіть зараз, живучи там в різних навіть країнах, ми багато говоримо.
<laughs> Добре? Все, давай, я тебе люблю. Давай, папа, папа.
У мене ще є вагітні мої, да, в мене є інша, ну, якби інша частина моєї роботи. І от те, що я йду на прийом в гінекологічну клініку, для мене це певний відпочинок, тому що трошки інший ритм.
Ось у нас дві ручки разом знаходяться, і там же коліно. Вот, познакомьтесь, пожалуйста, это ваш сын, это ваша мама. Все, познайомилися, все, все, все. <laughs> Мама наша плачет, наша мама плачет, на, на що. Так, все тоді.
Люди, які навколо тебе, це, це, це скарб. І заради цього варто жити, варто прокидатися кожного дня, варто ростити дітей. Ти такий, да, я все змогу.
<clears throat> Заради людей. Ми дякуємо, ми всі тут з вами сльози радості, і тому ця відзнака імені Мері О'Хейген за особливі заслуги у сфері жіночого лідерства та розвитку гендерної рівності нагороджується Лелюх Наталя, Наталя Миколаївна. Ми вам дуже дякуємо. Пишаємось.
Наталю, Наталю, ви тільки стійте. Ми насправді хотіли відійти від такого, знаєте, як ми кажемо, традиційно, якихось там блямп, грамот і так далі. Лишити це. Ми зробили подарунок, який би стояв би у вас ця відзнака. Вона така маленька, але вона й не така маленька. Вона буде стояти просто у вас на столі, вдома чи в робочому кабінеті, але ми хочемо, щоб це була згадка про те, що ви одна з тих, хто робить надзвичайні речі. Це правда. Але треба сказати ще два слова, бо всі хочуть почути. Так.
Дякую, дякую всім. Сідайте, будь ласка. А, я, коли мені сказали, що я отримую цю нагороду, я реально їхала і плакала в машині, тому що я прекрасно розумію, що це нагорода не мені, це нагорода тим жінкам, які приходять до мене щодня на прийом, які наважуються народити під час війни, які фарбують губи червоною помадою, попри те, що вони вночі не спали. Це та жінка, яка бігла за мною за Куп'янськом по сніжній дорозі і кричала: почекайте, почекайте, я вам забула віддати носки, яка, які вона зв'язала, ящик носків, які вона зв'язала під час окупації для наших солдат. І вона бігла за мною і хотіла їх віддати. Тому е, ця нагорода е, – це дуже велика честь для мене, як для людини, яка по мірі сил намагається щось зробити.
І я пишаюсь нашими українськими жінками, і я пишаюсь тими діями, які вони роблять щодня. Від прокинутись, посміхнутись дитині, приготувати сніданок, піти на роботу, зробити з дітьми уроки, повернутися, і все це під час війни. Я вважаю, що кожна наша жінка, яка живе в Україні, варта нагороди. Дякую вам дуже.
Пані Наталія, дякуємо вам. Ви говорите, по мірі сил роблю. Скільки у вас сил? Скільки у вас сил? Дякую.